З вами психолог неформал Artemka Vibe, це моя рубрика «Підліткова психологія». І сьогодні я нарешті розкажу, чому підлітки такі злі і чи нормально це з точки зору нейропсихології. І так, це цілком окей і нормально, що підлітки злі. Зазвичай вони потім виростають в дорослих, тобто у вас, скоріш за все, хто дивиться це відео, які менш злі, не здатні на такий булінг, на такі якісь приколи, образи і таке інше. Але чому це нормально для підлітка і чому це взагалі відбувається? Да, підліток – це формування, да, нашого мозку, нашої психології, нашої ідентичності. Тобто підліток вчиться проявляти емоції, розуміти емоції, вибудовувати кордони і захищати свої кордони. Що у нас в мозку відбувається? Мігдалина у нас гіперактивна. Тобто амігдала – це оцей центр загрози і злості, коли щось е, да, погане стається і треба бити, біжати, да, щось розуміти. Вона у підлітка швидше реагує і сильніше, ніж у дорослих. Тому підліток раціонально ще не оцінив, а вже сприйняв щось як загрозу. Якісь нейтральні, нейтральні слова там чувака за парту, да, і все понеслось, да, тобто таке. Префронтальна кора у підлітків ще не сформована, да? І тому між мигдалиною і між префронтовою корою, яка відповідає за самоконтроль, гальмування, емпатію, ще нема міцного зв'язочку. І тому емоція вистрілила, а контроль ще не під'єднався. Да? Тому підліток різкий, імпульсивний, вибухає з нічого, да? Йому хочеться прикалуватися, хочеться потрунюватися, щоб емоційно, да, ставати в групі сильнішим. Да? Тут ідуть групові вже процесі. Далі, це гормональний шторм статевих гормонів, тестостерон, естрадіол. Да, вони підсилюють реактивну агресію і знижують поріг фрустра... е, господі, фрустрації. Да? І це не про хлопчиків та дівчаток, це про флуктуації, да? Тобто про оці коливання. А, далі, серотонін нестабільний, а він у нас гальмує агресію, да, тобто її сповільнює, а низька серотонінова модуляція – це дратівливість, спалахи злості і проблеми з імпульсами. Далі, у підлітків злість – це форма захисту, а не нападу, зазвичай. Да? Тобто складні емоції, такі як сором, страх, вразливість, підліток ще не зміг опрацювати, він вчиться їх пропрацьовувати, переживати. І тому психіка перетворює все це на злість, бо це банальніша і простіша емоція. Да? Тобто це універсальний контейнер для болю, сорому, безсилля і страху. Ну і, звичайно, у підлітка висока чутливість до несправедливості, да? Бо вони ж у нас хочуть бути дорослими. Да? Це перша частина, у другій поговоримо більш про психологічні нюанси. Мяу.